Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали Humtto у всіх розмірах сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий. Що саме? Це нова модель від торгового, від торгової марки Humtto. Це кросівки літні. От така от якість. Дуже гарно все зроблено. Дуже гарно все прошито. Такий міцний носок зробили. Сітка, щоб все дихала, щоб нога у вас не запотівала. І отакий от автошнурочок. Автошнурівка, все працює, все як завжди. Хто не знає, на себе відтягуєте, розшнуровується, вставляєте ногу, заклацнули, затягнули та побігли. Вони є чоловічі, жіночі, по розмірам, по устілкам уточнюйте у наших менеджерів. Кількість обмежена, бо це новинка, небагато їх при-, приїхало. Кому треба, пишіть, уточнюйте, узнавайте у наших менеджерів. Відправка новою почтою.